У газеті Детелеграф мовиться про те, що е, Велика Британія готується до війни проти Росії. Там розроблений цілий спеціальний план, таємний який зараз що ми злили в зміну. Я поясню кого все не зливають. Дають тільки тезу. І Це такий натяк Росії, що ми готуємося. Там мовиться навіть і про формат ядерної війни, ну і так далі. І от я вже додам до цього всього: з'являється в The Guardian паралельне опитування, яке було проведено низки європейських країн, де мовиться про те, що найближчі 5-10 років європейці чекають. На третю світову війну е, відсоток, які підтримують ну такий е, можливий розвиток подій, ну схильні до нього, ну ледь чи не 50, під 45%. п'ять е, Я хотів би ну з тобою зараз оце обговорити. Що це означає? Ну бо я так думаю, що сьогодні в силу різних обставин. Це проведено було опитування, і публікація в The Guardian зроблена для того, щоб громадян переконати врешті-решт про те, що загроза з боку Росії є, і треба виділяти гроші на те, щоб цієї загрози не було. От чи так чи ні, наскільки готові сьогодні європейці воювати дійсно проти Росії, тобто боронитися від Росії, скажу так. Ну я думаю, що мінімум поштовху до виділення додаткових ресурсів цілком подібні новини можуть дати. Ми знаємо, що насправді і в Великобританії з цим проблеми, проблеми е, у відсотковому плані до ВВП mm -hmm. е, в Європі. Бачимо, як е, дійсно з таким скрежетом іде план Урсули фон Дерляєн про 800 мільярдів євро на переозброєння. Єдине світло в кінці тунелю, як на мене, це все ж таки вже підписана коаліційна угода в Німеччині. І все ж таки внесені зміни до конституції, які дозволяють залучити 500 мільярдів євро на оновлення інфраструктури та ВПК. Тобто, тут Німеччина може ще зіграти як певний локомотив нинішніх процесів. Ну тим не менш, тим не менш є дійсно розуміння прямої загрози з боку Російської Федерації, але для того, щоб все ж таки. Прийняти зараз стратегічні речі, в тому числі в питанні переозброєння, ну не лише переозброєння. Мова має йти про серйозну реформу, і всередині НАТО, і поза НАТО. Там Нордіки теж зараз ну доволі так дивляться на ситуацію скептично на це все, що відбувається довкола Російської Федерації. Ну тим не менш, я думаю, що так чи інакше, рішення будуть прийматись. А питання лише а нам то що, а що Україні? Від цього, і отут найбільша, як на мене, когнітивна проблема, бо коли все більше говорять про необхідність підготовки до війни з Росією там, терміном 5-10 років, то це означає, що треба вже зараз все перекривати, всі програми, Україну значить забувати. Ну, так, такий по суті меседж йде. Тобто, перекривати краник. І в цій ситуації це дійсно це є проблема, тому що все рівно поки триває. А російська агресія нам допомога потрібна і, і продовження її, і, і зрозуміла, і сталість е, безпосередньо співпраці і в рамках коаліції Маштан, і в рамках коаліції охочих, яка так не до кінця до там доформувалася, не зрозуміло чи буде той контингент, чи не буде його. Там то 25 тисяч уже називають, що не можуть зібрати е, тих нещасних. Ну це ж до речі, от навіть ефективність у цієї коаліції охочих вона демонструє навіть не. Бажання підтримки там, чи не підтримки України, вона демонструє можливість мобілізації ресурсу загалом на рівні Європи щодо можливих загроз. І коли вони зараз не можуть набирати на шкребтиці 25 тисяч, це якраз і показує, що а війна розпочнеться з Росією. А що вони робити будуть? Що вони будуть робити? Та да, навіть е, по планах, по планах, е, там, в залежності від країни, то, то дається 10 днів, то 14 днів, от як в Польщі, два тижні на цей. Щоб підготуватися і довісли вийти, але ж знову ж таки. Ну в цій ситуації Росія буде набагато далі, а треба реагувати вже і реагувати комплексно, в тому числі підтримуючи Україну. І от в цьому моменті, от я думаю, нам не вистачає певного все ж таки, поширення інформації, що так чи інакше, але Україна в тактичній площині зараз дуже важлива. І якщо ви переозброєтесь на майбутнє, все рівно Україну не варто забувати. Буквально вчора я там читав коментар європейського єврокомісара, який говорить про те, що ми збільшимо підтримку України, якщо Сполучені Штати Америки ну, відмовляться, і буде війна продовжуватися вдвічі, але дуже в хитрий спосіб. Він каже, що ми надали минулого року військової допомоги разом зі США на 40 мільярдів доларів. Ми кажемо, можемо ці гроші вкласти в українські ВПК, бо в Україні зброя вдвічі дешевша. Але проблема в тому, що ми далеко не всю номенклатуру виготовляємо. Ну, як на мене, це така відговорка. Ну, видавання, ну просто намагаються обдурити нас. Мовляв, дивіться, ми ж все таки вам двічі збільшимо допомогу. Тому навіть коли там Кір Стармер говорить, що до 27 року ми збільшимо видатки на ВПК Британії до 2,5%, відсотків. А це там ну, за різними підрахунками близько буде 70 мільярдів да, євро. Ну це нібито непогано Ну непогано, але в масштабах Європи це настільки багато, як то треба було б. То тут, якраз, в мене таке запитання: дивлячись на оце все, а що відбувається в Європі. Ну, я більш переконаний, що російська розвідка про це добре знає, і вона з цими планами ознайомлена детальніше, ніж журналісти. Небажання ем, зібрати навіть 25 тисяч війська в коаліцію охочих, тому що населення Європи, друзі, ну, 400 мільйонів плюс це дуже багато. Там можна було б зібрати не 100 тисяч, навіть там мільйону армії можна було б зібрати, не одну навіть, але така історія. Непоквапливість із пере... усучасненням ВПК нарощенням і так далі, от в цій от такій ситуації, що на твою думку може робити Росія? Я чому запитую, що може робити, бо дуже багато факторів сьогодні впливають на спроможність сі воювати далі. Зараз висока інтенсивність вона обумовлена також різними чинниками. Я маю на увазі на фронті це і можливим я вважаю, перемир'ям, і там 9 травня показати там, перемоги, реляції і так далі. І активність на фронті дуже шалена. Чого очікувати, якщо раптом, от гіпотетично, настане перемир'я? Що Росія у твоєму розумінні може робити там з країнами Балтії, Європи? Чи просто сидітиме далі спокійно дивитися, чи зупинки не буде? Тут ця проблема в тому, що це як. Е Атомна станція з боку Російської Федерації, тобто логіка, яка є запущений реактор. Хочеш не хочеш, але цю енергію кудись треба дівати. І відповідно, якщо у нас буде перемир'я, довготривале, саме довготривале, то так чи інакше, ясно, що частину. Частину цих військовослужбовців дійсно можуть розпустити по добах невелику. Частину невелику для того, щоб зменшити відповідно там витрати, бо так чи інакше, але низька вартість нафти, яка має несхідний тренд зараз. Ну багато інших причин. Все ж таки, треба десь трошечки зменшити витрати саме на особовий склад. Uh -huh. Я не кажу про ВПК. ВПК на 100% завантажене там на роки вперед, все. А, але інші інші дійсно можуть далі бути використаними. Ну, наприклад, в навчаннях, от захід 2025, Там де планують залучити 150 тисяч військовослужбовців. Це як один із варіантів. А це ж відповідно точка напруги в Білорусі. А куди вони далі підуть? Ці так. захід 2025. Тобто тут уже загроза не лише для України. Ну, відповідно, там зараз знову ж таки нагадаю, що здебільшого експерти вказують на вузьке місце. Це сувальський коридор, і можливість дійсно взяття під контроль маршруту до Калінінградської області. Ну, тим не менш, є інші сценарії. але в цій ситуації якраз Путіну навіть в умовах перемир'я доведеться або кардинально зменшувати. Цю кількість військовослужбовців. Я думаю, що він на це не піде. Або дійсно mm. ем, робити тиск, робити тиск, як мінімум в тактичній площині, біля кордонів однієї з європейських держав для того, щоб спекулювати дійсно от на цьому страху нападу з боку Російської Федерації і витискати для себе, ну, наприклад, ем, да, нову Ялту. Будемо говорити mm -hmm. прямо. Він ж хоче розподіл. Він хоче нову організацію Варшавського договору. Він хоче е, зміни балансу сил. Тобто, це може, якщо навіть не відбудеться е, в короткостроковій перспективі нового нападу. Путін буде використовувати ці війська для того, щоб просувати власний наратив. Якщо в нього mm -hmm. не вдасться, ну тоді ми ми вже чули і дані і німецької розвідки, і данської, і чеської, і багатьох інших. Скажи мені, будь ласка, друже, а якщо ти от зараз згадуєш про ялту 2 так, наскільки ймовірним є такий формат, з огляду на те, що фактично всі повертається до цього? Ну, візит його до Москви, я зараз би так розцінював, це на завершення, буквально коротке таке запитання. Ну, все рівно, ми знаємо, що і Москва зараз проводить комунікацію з тим же Вашингтоном, і де Україна, це лише одна. Сторінка багатьох питань. Ну, в тому числі, я думаю, що із Китаєм теж зараз іде обговорення і економіки, і геополітики. І... та я думаю, що те, про що навіть західні медіа писали, пам'ятаєш нещодавно: що на трьох хочуть вирішити: там Трамп, Сі, Путін, ага. як ділити світ? І ці ж карти вже подавалися. Розмови можуть бути в цьому форматі, але. А підкреслю, що ну це поки що розмови. У них немає сьогодні спроможності на трьох поділити, бо як мінімум, тому що для сі Російська Федерація не є повноцінним партнером, це молодший партнер. Відповідно, СІ захоче, якщо й домовлятися, то зі Сполученими Штатами вдвохнули. Да, але поки що Росія демонструє силу на правдикий жарт.